Привіт! Продовжимо, продовжимо мандрувати в тих роздумах і в тому напрямку, в якому ми почали. В тих перших двох відео зверху. Це про насіння, про мрію, про те, що ми маємо жити, а не існувати. Кого зацікавить, можуть проглянути зверху. І підемо далі. Як же ж то практично? Як же ж то практично е- реалізувати? Як дізнатися? Як дізнатися, хто ми є насправді? Як дізнатися е- і реалізуватися? Тому що, так як вже говорилось перше, ми будемо незадоволеними, недовольними, такими роздраженими. Е, якби б дійсно існувати на цій землі, якщо не дізнаємось і не спрямуємо нашу життєву енергію, силу, потенціал в, в потрібному напрямку. І дійсно ми маємо жити. Ми маємо жити в повноті цього сенсу цього слова. І як же, як же практично ми маємо дізнатися? Як? В першу чергу ми маємо прийняти рішення. Ми маємо прийняти рішення в сторону цього. Ми маємо стати активними, тому що ми розуміємо, ми бачимо навіть все навколо нам е, якби підказує. От взяти навіть е, е, такі природні явища, от весна, все спрямовано, вся сила, вся енергія. Коли взимку, наприклад, земля відпочивала, то зараз підземні води підіймаються. Зараз земля, вона мінералізується під, підземними водами. Зараз де в, в зимових країнах тане сніг зверху, тобто знизу, зверху, то все, сніг розтає, дощі падають, тобто все, земля набрала сил, тобто все спрямовано, все сфокусовано, і ми, ми бачимо красу, якби ми не бачимо цих підземних різних цієї сили, цієї енергії, яка дає силу квітам, щоб розцвітали, деревам, щоб давали бруньки, потім листочки, чи навпаки, тут багато, наприклад, в Італії дерев, які спочатку цвітуть, а потім листочки дають такі дива, як для мене диво. У нас, наприклад, на Україні таких, ну, по крайній мірі, я не замічав, може я Такий не був уважний, да? Але тут такі є. Тобто, е, ця, навіть на птахів весна діє, цей перемін клімату, тобто все спрямовано, все сфокусовано, жить, на, наскільки такий вихор, можна сказати, наскільки така сила життя е, після зим, після зими, да? Вона спрямована і весь, е, весь, якби все, земля, вся рослинність, птахи, всі звірі е, надихаються, да? І ми бачимо потім результати. Да? Е, тобто все навколо, все навколо, і потім плід. І потім плід. Плід е, запліднюються дерева, починають фрукти, овочі і тому подобне. Да? Звірів появляються малята і е, цвіти роз, пахнуть, ми е, насолоджуємось і так далі. Так само і наше життя. Якщо ми зрозуміємо, що ми маємо жити, і ми приймемо рішення, якби, знаєте, що ми в такій точці, переломній точці, що нам це не подобається, що ми проживали марно, або ми марнували своє життя на речі непотрібні, речі ті, які крали у нас все, абсолютно все. Е, може ми, е, я не знаю, крали десь, а воно нас нас доганяло, тому що ми е, знаємо, є закони, які, е, наприклад, люди можуть не побачити, е, система, да, поліція, ну, немає значення. Е, ми, це ми могли робити щось, е, де ніхто нічого не бачило, якби вшито крито, як то говорять, але все одно воно нас доганяло е, нас. І це обкрадало нас. Ми якби, може, десь щось брали, і ми мали в той момент, е, е, чи може десь строїли на чужому горі е, своє, скажімо, щастя, таке условно в кавичках. Тобто немає значення, що ми робили, але воно, але все одно, досягаючи навіть результатів, е, все одно, маючи якісь е, результати, ми не були задоволені, тому що дуже важливо, ми, ми, ми розуміємо, що якби в певний період життя ми розуміємо, що ми маємо бачити результати в нашому житті. Результати, е, е, хто я взагалі, зачем? Тому що якщо немає результатів, за який смисл взагалі жити? Представте, якби були просто дерева, і від них не було ніяких результатів, не було ніяких, чи візьми все, все, що не... Чи телефон візьми, якщо ми, ми мали телефон, носили в кармані, він не, не функціонував. Є сенс, нема сенсу. Так же само, чи для людини мати телефон, не, немає сенсу, немає сенсу, воно викидається. Так же само і ми. Деякий час ми можемо такого на інстинктах, на яких задоволеннях е, рухатись.
Но потім ми заганяємо себе в п'ятий кут і ми говоримо, так як я в свій час сказав: Боже, якщо ти є, допоможи мені. Тобто, щоб це принесло плід, ми маємо прийняти рішення, що так, як я жив, так, як я жила, а може ми жили, нас не задовільняє, стоп! Ми маємо прийняти рішення і рухатись в напрямку, в якому напрямку? Я буду свідчити, я буду говорити те, що функціонувало в моєму життю. Я не знаю, в когось може щось по-другому. Но в моєму життю, коли я візвав: Боже, якщо ти є, допоможи мені. Хоча я на той момент я вірив, що він є. Але знаєте як? Одне діло, коли ти віриш, що десь Бог він є і він реальний, а друге діло, коли він починає проявлятися в твоєму житті. Коли ти переживаєш, <clears throat> що він живий. Я не пам'ятаю вже, скільки днів проходить, і до мене е- звертається одна людина, да, мого друга брат, і він починає свідчити за Бога. Да? І от звідти мій, е, моє життя міняється. Я почав вірити, я почав вірити то, що зробив для нас Ісус Христос на Голгофському кресті. Якраз зараз, бачите, інтересно, зараз такий період пасхальний, да? Була єврейська Пасха. Тепер празднують, празднували в Європі, потім тепер скоро в, на Україні, в, не тільки на Україні, да? Весь, скажімо, ортодоксальний світ, православний світ буде святкувати Пасху. Тобто ми маємо е- прийняти рішення, буду повторятися, да? Е- і так як у моєму житті спрацювало, я візвав до Бога. Я вам хочу сказати такого, що Він реальний. Він не десь далеко, а він е- ближче нашого подиху. І не просто візвав, а я, я повірив, я просто зі слізьми на очах, я як зараз пам'ятаю ту ніч, е, таку зоряну-зоряну ніч, я стояв на колінах і я сказав: Боже, якщо ти є, вибачайте, що я, може, буду повторювати деякі речі декілька разів, але це наскільки було нагально тоді, це наскільки спрацювало в моєму життю, і Бог прийшов. І Бог мене на, е, дав напрямок. Він показав, щоб я увірував все то, що Ісус Христос для нас зробив. Тобто, повторяюсь іще раз, щоб вийти, щоб дізнатися, хто ми є на, на самому, хто ми є і для чого ми, ми, ми маємо повірити, що є той архітектор, який створив весь Всесвіт, і нас в тому числі, як ми в попередньому відео я говорив, да? Він нас послав на цю землю, ми як насіння, ми слово, ми його мрія для е, певної е, місії, скажімо, для певної, для певного завдання. Але ми без нього ми ніяк не дізнаємось, хто ми є. Нам ніхто не може сказати. Знаєте, як скажу тако, може сказати, але це буде для нас підтвердження. Е, можуть ще тако, я так вірю і бачу, да? Можуть наші рідні, коли ми, я вже говорив у попередньому відео, коли ми маленькими були, бачучи наш потенціал, бачучи нашу, <clears throat> нашу силу, нашу, на що ми здатні, на що ми здібні, десь скоригувати. Може навіть не влучити в ціль, а може навіть і да. Скоригувати і направити, сказати, рухайся в цьому напрямку. Но е, тато такий чудний, я маю на увазі тато, тато небесний. Він хоче мати справу кожен, з кожним з нас. Він для нас, він нас родив на цю землю, використавши, на, не, це неправильне слово, е, ем, співпрацював з нашими татом і мамою, щоб нас висвободити, е, висвободити, матеріалізувати в цьому світі. Співпрацював з нашим татом і з мамою, ми їх не вибирали, вони там договорились так. І ми прийшли на цю землю, щоб жити. І не просто жити, а ем, повноцінно жити, мати повноцінне життя в повному сенсі цього слова, е, повній вазі, знаєте, вагом, ну якби, я не знаю, як передати, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Жити. І ми можемо дізнатися, хто ми є, тільки е, е, познайомившися з архітектором, тобто з татом, повіривши, е, що він є в першу чергу. І не просто ж він є, а він ближче нашого дихання. дихання. І повірити все те, що зробив Ісус Христос на, на хресті. В першу чергу, я хочу наголосити, що Він, Ісус Христос, Він зробив, Він нас повернув в спілкування з татом. Дуже багато можна речей. Він нас спас, тим самим Він нас спас. Бо дехто ставить акцент, Він спас нас від гріху. Да. Да, амінь, скажімо такого, релігіозними словами, релігіозними фразами. Він нас спас. Але як спас? Від чого спас? Це я скажу тако, це я вам дам домашнє завдання, щоб не все так, знаєте, розжовано було і просто положено ем, в ротик, і ви просто проковтнули. Я, наприклад, коли мене спрямували е, в відносному напрямку, я почав сам при, е, прилагати зусилля, і я м, задавав питання е, Богові. Це самий класний і самий практичний е, процес. Коли ти не питаєш, я е, на початках я е, Хотів, я робив, питав в деяких людей, задаючи питання, але я бачив, вони давали якісь відповіді, але я бачив, вони самі не знають більшість випадків. І це нормально, ми не можемо, ми люди, ми не можемо дати відповіді на різні запитання, особливо каверзні такі запитання, особливо ті, які касаються непосередньо на, не, безпосередньо нас. І тому я б хотів би на цих нотах, на цьому, на цьому такому ем, остановитись ще раз, е, якби б завершити цю думку, ці роздуми, е, які в цьому відео е, від початку. Тобто ми е, повинні е, практично, як дізнатися, е, хто ми і для чого ми на цій землі. Ми маємо прийняти рішення. Бо без рішення нічого не вийде. Ти можеш багато чого слухати, маєш, можеш чого... А якщо ти нічого не будеш е, робити, а ти почнеш робити, е, і ми всі взагалі робимо тільки тоді, коли ми приймаємо рішення, коли ми бачимо, що ми вже в такому, на такому, як то говорять, нижче плінтуса, не, таке, так внизько впали, да? Такий примітив, е, худше жили, чим звірі. Да? Тоді ти почнеш е, діяти, коли ти приймеш рішення, коли ти зрозумієш, що ти вже так не хочеш жити. І повіриш, і повіриш е, е, все те, що ти зробив Ісус Христос. Повірити в Бога, да? Тому що тато, е, як отець, він послав Ісуса Христа. Оці такі дві, казалось би, е, навіть три, скажімо, прийняти рішення, повірити, е, що Бог реальний, і Він є архітектором нашого життя, е, твого і мого. І повірити, і третє, і повірити все те, що Ісус зробив на Голгофському хресті, а ти маєш сам розібратися. Є така книга, як Біблія, Писання, і ти е, на, на, починаєш задавати питання татові, починаєш задавання, е, задавати питання Духу Святому, Ісусу Христу, татові, немає значення, вони одно. Е, і ти будеш м, м, якби приймати, ти будеш знаходити ці відповіді, тому що Він є живий. Е, і ці відповіді, наскільки вони будуть тебе насищати, наскільки тебе будуть удовлетворяти, тому що ти розумієш. І я тобі скажу ще більше, що ти будеш пізнавати більшу глибину. Наприклад, ти сьогодні дізнаєшся щось, пізнаєш щось, а може завтра, образно говоря, ти це ж саме пізнаєш, або з другої сторони. Тобто, наскільки це гарно, наскільки це круто, наскільки це м- сильно е, дізнаватися, пізнавати, пізнавати, е, хто ти є і для чого ти на цій землі. І жити. Я на цьому за, е, буду закінчувати, тому що не хочу, тому що довгі відео вони не той ефект дають. Да? Е, і тако, ми далі підемо, далі ми підемо в роздумах, да, в цьому ж напрямку. Да? Е, е, тому що це інтересно. І це е, бази, це фундамент, який ми маємо залажувати в нашому житті. І на цьому фундаменті рухатись вперед, строїти своє життя, справжнє життя, е, настояще життя, повноцінне життя, те, яке е, предназначене нашим архітектором, нашим Татом Небесним, який нас послав на цю землю.